Усім привіт, друзі! З вами Finskii Sniper. Так. Це у нас, якщо я не помиляюсь, п'яте проходження за Румунію, і воно у нас буде не в дуже доброму гуморі. Так, що ми маємо? Російська імперія оголосила нам війну, не знаю через що. На ось цьому фронті ми маємо практичні успіхи. Головне зараз це захищати Бухарест. Тоді давайте зробимо в Бухаресті набір, хоча це неправильно було би робити, але, ну, приходиться жертвувати. Так, з Україною ми звільнимо її. Ми звільнимо Україну, це нічого. Е, давайте, я думаю, можливо, ми помиримося з поляками. Так, давайте в них заберемо цю, цю, цю провінцію. Цю, цю. Ні, давайте не так, не так. Е, Відень, цю провінцію. Ні, можливо, і без Відня, але давайте Відень, ця провінція. Ні, не вистачить. Тоді давайте... Так, чекай, у нас є чотирнадцять. вісім, чотири. Можемо взяти цю і Відень сам, але нам тоді на цю провінцію не вистачає. Тому давайте помиримося з ними ось так. Проживемо і без Відня. Добре, добре, добре. Так, що у нас тут? Тут нам потрібно йти в жорстку атаку, бити Росію, Російську імперію, захищати Бухарест. Ну, я так зрозумів, український фронт ми втратимо, але з часом ми переможемо. Так, поляки з нами помирилися, це хороший знак. Так, значить, в Кишиневі. Ні, можливо, не в Кишиневі. Ні, Україну ми втрачаємо. Ми втрачаємо Україну. Е, так, поляки помирились. Давайте асиміляція. Раз, два. Ай, нам на асиміляцію просто не... Зараз не до асиміляції нам. Так, давайте будемо їх відправляти потрохи вперед. Поки нам, можна сказати, на Закарпатському фронті у нас все йде добре. Так, тут ми відбили, тут відбиваємо. Зараз головне, щоб вони зверху до нас не дійшли, тому, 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 тому будемо старатися робити набір в цих провінціях, що тут. Наприклад, там Ізмаїл чи Кагул, Галаті.
Османи оголосили Росії війну, і я так бачу, щось вони там і роблять. Так, е, Український фронт втрачено, це я говорю ще раз. Зараз нам не до асиміляції. Так, і знов біля Бухареста вони тримають хорошу частину військ. Добре, український фронт повністю втрачено. Вони виходять на території Боснії. Так, давайте ось так і ось так. А, ми відбили. Ми відбили, до речі, з Констанци. Е, так, сюди, сюди, вас сюди. Ці війська підуть сюди, ці наполовину поділимо, сюди, сюди. Далі ось так. А, очки руху закінчились. Добре. Надіюсь, в цьому випуску ми закінчимо війну. Я так надіюсь. Так, все, наші, можна сказати, головні армії прориву. А чому наші провінції повернулись? Ну, добре. Наші головні армії прориву вже рухаються в сторону України. Тому просто... А, це французької держави територія. Ми ще й звільняємо французьку державу. Це до... Ой, місклік, не туди відправив армію. Нічого, буває. Так, нам зараз головне не втратити Бухарест. Втратиться Бухарест і буде погано. Але я так бачу, що ми їх відби... майже відбиваємо, я хотів сказати, але в деяких провінціях навіть і відбити не можемо. Це так як тут, наприклад. Але ми сюди відправимо війська. Так, вас одразу, можливо, відправляємо десь сюди, щоб ви там йшли і били. Так, цих сюди. Тут ми проводимо атаки, цих відправляємо сюди, ці сюди, ці сюди. Тобто український фронт у нас готовий. Скоро ми вийдемо на його кордони. Так, тепер я надіюся, що османи не заберуть десь... Ну, при... я так розумію, нам прийдеться з османами воювати, тут вже нічого не поробиш в майбутньому, маю на увазі. Так, ми вийшли на територію Молдови. Угу. Нам потрібно більше військ на північному фронті. Сюди вони висаджують дев'ять тисяч. Я навіть не знаю, що, що нам потрібно робити. Я в ступорі, я в шоці. дев'ять тисяч вони висаджують. У нас навіть такої армії нема. Давайте тоді постараємося помиритися, можливо, з ними. Може, вони захочуть якось... Ні, давайте вони відмовляються від цих провінцій всіх.
Так, Росія, ти відмовляєшся. Відмовляєшся, відмовляєшся, відмовляєшся. Ти відмовляєшся, відмовляєшся. Ти відмовляєшся від цього. Росія хоче всю Україну забрати. Ні, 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 ні. Ні, Фінляндія. Не потрібно. Так, відмовляйся, відмовляйся. Давай відмовляйся. Будь ласка, я вас прошу, щоб ви відмовились. Так, Фінляндія, відмовляйся від цих територій. І ще раз, Росія, відмовляйся від цих територій. Скільки вам можна повторювати? А, ми, я про цих три провінції. А, вони... Це навіть не наші провінції, це провінції Росії. Так, тут тоді давайте зробимо замок. Я, я в шоці, вони зробили висадку, яка має під собою дев'ять тисяч війська. А для нас це погано. Дуже погано. Давайте будемо старатися хоч щось зробити. Ці війська відправляємо сюди. Зараз головне відбити тут дев'ятитисячну висадку, точніше вже восьми з половиною тисячну. Тому що вона для нас буде як гострий цвях. Ага, Фінляндія не... Фінляндія вирішила тут покомандувати і не прийняла. Добре, османи, османи, з ким ви воюєте? Ой, це погано, це погано. Так, хто в нас є сусідом Російської імперії? Є Китайська імперія, яка воює з Японією. Зелений клин, український, до речі. Давайте, Британська Індія. А чи не хотіла би ти повоювати з Російською імперією? Нам зараз би твоя допомога як би сильно пригодилась. Китайська імперія, ти теж. Чи не хотіла би ти відібрати в Росії території Китаю? Так, давайте будемо старатися. Звідси головне вибити фінів, вони тут як е, скалка якась чи що. Угу. Сюди, сюди. Ага, там три тисячі. І тут вони нас не пробили. Так, давайте в атаку, в атаку. Потрібно захистити всі румунські території і відтяпати від Росії ще кусок. Так, давайте. Ні, не сюди. Можливо, давай от сюди. Тут у нас війська є російські. Ну, якщо ми відіб'ємо територію, яка знаходиться біля Одеси, то все буде по плану.
Маю на увазі ось ці провінції, ці, ці і цю. Тоді ми просто заготуємо ось тут лінію фронту, зберемо сюди всі війська і почнемо масований контрнаступ. Ну, ми, в принципі, його вже і починаємо, але я так бачу, Росія підтягує резерви. Так, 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 так. Давай. А, ці війська обходять. Давай ліпше сюди відправимо всю армію. Тут зробимо набір в п'ять тисяч. Сюди вони роблять висадку знову. Добре, давайте сюди атака, сюди атака. Раз, два. Ага, більше не можна. Вони знову атакують. Чому? Давайте ще раз попробуємо їм дати мирний договір. Ні, ви відмовляєтесь від цих всіх територій. І я їх забираю. Відмовляєтесь. Фінляндія, ти відмовляєшся від... Ні, не, не ти. Фінляндія відмовляється від цього, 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 цього. Ні, ось цього і ось цього. Російська імперія відмовляєшся від це, цього, цього. Я ж взяв Російську імперію, чого мені то... Давайте ще раз. Фінляндія, відмовляєшся. І Російська імперія відмовляєшся від цього всього. Можливо, вони зараз підуть на мирний договір. Мирне врегулювання конфлікту. Подивимося, подивимося. Так, сюди нам потрібно відправити, сюди. В них тут є армія. Повністю відправляємо сюди всіх, всі війська, що у нас є. А ці війська, що тут, підуть, вже бачите самі куди. Будуть проходитись по польських територіях. Так, давайте, давайте. Що, османи, атакуйте, у вас там армія є. Якби Росія не робила висадок, ми би могли би уже вийти хоча б на середину, на центральну Україну. Так, я так розумію, у цьому відосі війна ще не закінчиться. Добре. Тоді будемо старатися робити хоч щось, щоб здобути перемогу у цій війні. Так, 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 так. Ось сюди треба війська відіслати. От сюди, от сюди. Можна, в принципі, ще сюди. Так, можна робити ще один набій. А, не можна робити, у нас очків руху немає. У них там чотири тисячі, та ну. Ця війна нас дуже сильно вимотає, що ми, у нас просто сил не буде в майбутньому воювати просто. Так, оці дві армії зараз ті, що йдуть в цю провінцію, сходяться, і ми їх відійшлемо. Ага, це сюди тільки ось так можна, тільки так. А, так, так само так. десять сюди, десять туди нехай буде. Ну, ці війська, ну, їм вже нічого не допоможе. Так, давайте, можливо, у нас вийде хоч на мирне врегулювання конфлікту вийти. Якщо ми, ну, території вже не будемо забирати, хоча б укладемо перемир'я чи що. Бо ця війна нас дуже сильно вимотає, і ми потім не будемо мати чим воювати навіть. Так, давайте зробимо набір в Чернівцях сім тисяч і ось тут, в Ямпіль місто. Так, і там досі їхня армія сидить. Та чому вони такі сильні? Так, а ч... ну добре, не взяли, то не взяли, нічого. Головне зараз територію Придністров'я відбити. Так, ці війська хай йдуть одна сюди, армія, і одна сюди. Ці війська підуть ось так. А, і знову місклік. Я їх не розділив. Так, давайте. Це дуже добре, що ми прориваємося на їхній території. В Києві робимо набір. Це нічого. Надіюсь, нас повстанці зараз не активізуються. Так, взяли, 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 взяли. Ну, поки війна вже йде не в нашу користь. Ми втратили п'ять відсотків територій, але, але. Але видно, що ми досить добре впоралися з українським фронтом. Ми вже виходимо навіть на території Росії. Прийдеться, напевно, воювати з османами. Вони собі можуть забрати ось ці території. Не знаю, чи вони нам потрібні, але, напевно, будуть потрібні. Так, ну з цими військами я вже навіть не знаю, що робити. Вони там просто зажаті сильно. Так. Так, так, так. Ага, вони вирішили Молдову повернути собі, але це у них не вийде. Тому що румунська армія одна з найсильніших в Європі. Давайте, що, ось, ось тут нам потрібно фінів рознести повністю. Тут армії атакують, цю сюди, цю сюди, цю сюди. Так, і ось так.
В Крим, в Крим ми ще зробимо висадку. Так, добре, тоді робимо останній хід на цей відос. Не будемо його сильно затягувати. Так. Ми пішли в великий плюс. Ми вийшли на сучасні кордони України, практично. Виходимо на територію Росії. Ну і звільняємо свої території. Тобто вся війна пішла вже в нашу сторону. Ми зробили масований контрнаступ. Не, ну, не контрнаступ, можна сказати, а масовану атаку. Росія тільки залишилася в Кишиневі, ну, в молдавських провінціях, Чернівцях і десь на словацьких територіях Закарпаття. А далі вже справа за нами, і ми будемо розказувати Російській імперії свої умови. Добре, дякую всім за перегляд, хорошого вечора і до зустрічі!